Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». Я натрапила у Фейсбуці, там дописи були, не пам'ятаю в якій групі, що не стигнуть помідори. Обіцяють дощі, овочі не стигнуть, що робити? Як, як з ними бути взагалі? Дивіться, я вам сьогодні хочу коротко, дуже коротко, щоб не затягувати ваш час, не забирати, розказати про ці ось препарати. Фертіколор. Їх із цієї лінійки Ферті є декілька штук. І я зараз піду туди в, в альтанку, розкладу і ну, коротко, дуже швидко про них розкажу вам. Друзі, дивіться, це не всі вони з цієї лінійки. У мене просто три пакетики є, от для наглядного прикладу. Я вам покажу. Е, дивіться, саме перший це Фертіліф. Оце класна штука, е, ну, він називається «стимулює ріст і запобігає стресу». От якщо в мене померзла капуста цвітна і, і рання трохи примерзла, я обробила фертіліфом і часник, і все після отих морозів. І дуже-дуже класно вони, ну, він подіяв. І капуста була прекрасна, ви можете подивитися всі мої минулі відео. Це, коротше, знімає стрес, антистресант, скажімо так. Отака ще є синя упаковочка, там фертірут. Це стимулює кореневу систему. Це все полігенератори. Він стимулює кореневу систему, коли ви посадили такий синій фертірут. Коли ви посадили рослину, підливаєте фертірутом. Потім це антистресант. Є ще такий, тільки рожевий, ферті... Боже, як же він називається? Фертісет. Фертісет, він стимулює зав'язь. Там у кожну, в ко-, в кожний такий з них полігенератор входять різні мікроелементи. От сюди, наприклад, ферум, у ферті, фертісет там входить більше фосфору, бо фосфор для цвітіння, ну, при цвітінні для зав'язі. Дивіться, оце потім, це фертісет, є фертіфіт. Це стимулює збільшення розміру плодів. Ним е, користуються тоді, коли тільки відцвіли і починають зав'язувати, от тоді користуються ним. А це вже фертіколор стимулює, стимулює інтенсивність забарвлення плодів. Тобто, якщо у вас от, навіть ті помідори вже такі, знаєте, молочні, а вже не стигнуть, не стигнуть, не стигнуть, їх можна тут одну-дві обробки за сезон і раз у сім-десять днів, рекомендує виробник. Це торговий дім Кісан його рекомендує. І, ну, дуже мені подобається, якщо чесно, я вам показую те, чим я користувалася. Фертірутом в мене немає його показати вам. І я, чесно, я щось і прозівала ним користуватися. І фертісетом також я не користувалася, скажу чесно, бо він не, ну, Я бризкала паслінієм, борною кислотою, ну отаке. Фертіколор хочу попробувати. І фертіфіт. Все. Ну, фертіфіт, не знаю, я, мабуть, оброблю, у мене там в тепличці є маленькі такі помідорчики, я хочу, щоб вони швиденько налили. І тут дуже про них, ну, написано, розписано, що тут входить у склад. Значить, овочеві, одну-дві обробки від початку кожні сім-десять днів. Склад: залізо, кальцій, бор, всі мікроелементи, марганець, калій. Бачите, калію вісім, бо на фазі наливу плодів потрібен калій, і вже при достиганні також калійним добривом рекомендують обробляти. Моноцукри, поліцукри, альгінова кислота, фітогормони, амінокислоти. Розводиться він на десять літрів і по листу. По листу позакореневе живлення. Ну, отак. Може, для когось це відео буде корисне. Просто, знаєте, якщо перець хоч трішки, на ньому є така полосочка, ну, що він починає достигати, він достигне і так. Можна по перцю, по плодово-ягідних, по, ну, по овочах. Що тут? Зараз ще перечитаємо, по чому рекомендують. По овочевих, по, по овочевих, по плодових, по ягідних. На стадії дозрівання плода. І все. Отак. Ну, попробуйте, можете спробувати. Кому, може, комусь буде корисно відео. Фертіліф, ще раз кажу, це антистресант. Фертірут синій – це для коріння. Фертісет такий рожевий – це при цвітінні. Фертіфіт при наливі плодів і фертіколор при достиганні. Все. Будьте мені здорові. Всього вам самого-самого найкращого. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. До наступних зустрічей!